Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Шкільні команди проєкту «Пліч-опліч» розпочали міський етап змагань. Другий етап «Пліч-опліч» стартував і в сусідніх громадах. Олександрійські бібліотекарі отримали валізку з книгами. Змаганнями з футзалу розпочали міський етап змагань шкільні команди проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Відкриття спортивного заходу відбулось у гімназії імені Тараса Шевченка. Загалом у проєкті беруть участь сімдесят чотири команди з навчальних закладів міста, які змагаються за першість з футзалу, баскетболу, волейболу, спортивного орієнтування та черлідингу. Подробиці у наступному сюжеті. п'ятого лютого на базі гімназії імені Тараса Шевченка розпочався міський етап змагань з футзалу серед школярів. Змагання проходять в рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. За першість у дисципліні футзал протягом тижня змагатимуться одинадцять команд з навчальних закладів міста. Давид та Роман – представники команди з гімназії імені Тараса Шевченка. Готувались до футзалу відповідально.
Футболу, футзалу віддав майже все життя, і мені ця гра подобається.
Так, так. Ми займаємося вже- ми займаємося дуже давно вже, е, і нам це дуже спод- нам дуже це подобається. Дуже важко, але ми старалися дуже, але як мені, мені дуже все понрав- сподобалось.
Ну, як так? Важкенько було, да, але ми, ми витримали.
Тренують команди вчителі фізичної культури навчальних закладів, які активно готують дітей до змагань з баскетболу, волейболу, спортивного орієнтування, черлідингу та футзалу.
Готували команду після уроків. У нас минулого тиждень, минулий тиждень діти були в школі. І після уроків вони йшли до спортзалу, і ми з ними тренувалися. Футзал – це такий різновид футболу. Саме слово «футзал» перекладається «футбол в залі». Тут команда складається з п'яти чоловік, чотири гравця в полі і один воротар. Цікава гра. Це як для зимового, для зимового футболу, ну, я вважаю, це ідеально.
На урочистому відкритті спортивного заходу були присутні представники футбольного клубу «Олександрія» та заступниця міського голови Ірина Чемерис.
Наші шкільні змагання розпочинаються саме з футболу, оскільки місто, це місто Олександрія, це те місто, де найбільш культивується саме цей вид спорту. А всього у нас зареєструвалося сімдесят чотири команди для участі у всеукраїнських шкільних лігах «Пліч-опліч». Що таке «Пліч-опліч»?
Пліч-опліч – це, напевно, ваш стрій сьогоднішній, коли ви стоїте поряд із своїми товаришами. Пліч-опліч – це про наших солдат, про наших військових, які обороняють пліч-опліч нашу землю. Пліч-опліч – це майбутнє, це коли ми всі разом любимо, бережемо і захищаємо нашу країну.
Мета проєкту «Пліч-опліч» – це популяризувати спорт серед школярів та підтримати систему фізичного виховання у школах. п'ятого лютого змагання в рамках другого етапу «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги стартували і в сусідніх з Олександрійською тергромадах. Команди Попельнастівської громади стартували з товариського матчу з волейболу між учнями та вчителями. Передувала грі енергійна розминка від амбасадору проєкту «Прокидайся» та напутні слова очільниці районної військової адміністрації та керівництва громади.
З розминки від амбасадора міжнародного проєкту «Прокидайся» Ярослава Федоренка розпочався територіальний етап змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги в Попельнастівській громаді. Кожен заклад взяв активну участь у першому етапі, охопили всі дисципліни.
Представляю Попельнастівський ліцей, вчитель фізичної культури. От, тренування в нас розпочалися дуже активно, діти долучалися до тренування. Сформовано команди хлопців і дівчат з баскетболу, з волейболу. І дуже активна у нас команда, черлідінг, дівчата. От, вони дуже захопливо, їм це дуже подобається, вони захопливо до цього підійшли і взагалі в нас все це отримується.
Не менш амбіційні і діти.
Я учениця Червонокам'янського ліцею. Завзято беру участь у всіх іграх, такі як волейбол, баскетбол, полюбляю футбол.
Скільки команд бере участь у другому етапі, розповіла очільниця управління освіти.
На другий етап на рівні громади у нас зареєструвалося тридцять дві команди із шести закладів загальної середньої освіти, які тепер будуть виборювати перемогу у п'яти різних видах змагань. І переможці вже будуть брати участь в обласному етапі змагань Всеукраїнської ліги «Пліч-опліч». Звичайно, боротьба була запекла, бажаючих дуже багато. Тому ми надіємося, що перемоги будуть у нас і у обласному етапі цих змагань.
п'ятого лютого, в день відкриття другого етапу, провели низку матчів з волейболу між учнями та їх викладачами, а право першого кидка надали військовому. Такі змагання, особливо у воєнний час, на часі, впевнена очільниця Олександрійської ер ве а.
Ініціатива президента щодо е, от, проведення змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги, вона чим є позитивним? Практично два роки ми, е, Україна перебуває у, в стані війни.
Два роки левова частина дітей, як і молоді, зазнають тяжких наслідків війни. Вони побачили жахіття війни. І дивіться, багато внутрішньо переміщених осіб, в тому числі і діти, переїжджають на більш тихі і спокійні території України. І задля того, щоб вони десь забули, десь переключилися, десь переформатувалися від жахіттів війни, ось такі олімпіади, перш за все, дають можливість дітям побачити і відчути, і згадати, що таке дитинство, що таке життя у школі. Говоримо про ковід. Діти забули, що таке комунікація. Тому я думаю, що це моя особиста думка. Така ініціатива, перш за все, дає дітям по-новому згуртуватися, по-новому відчути себе дітьми, відчути і згадати, що таке командна робота.
В свою чергу громада підтримує спортивну молодь, зокрема вирішує транспортні питання та заохочує тематичними призами.
Проблем із транспортом не буде. Так само, як сьогодні ми автобусами шкільними на три години зібралися і проводимо захід. Тому, якщо потрібно, і Кропивницький, і Київ, доїдемо. Ми сьогодні прийшли сюди не з пустими руками, ми теж приготувалися, тому кожна команда отримає в нас гарні подарунки. Це буде для них сюрприз.
Олександрійські бібліотекарі отримали днями приємну посилку. На заклад надійшла валізка з книгами та матеріалами для творчості. Книжкова підтримка надійшла від іноземних партнерів, а наша бібліотека потрапила до двохсот п'ятдесяти щасливчиків. На розпаковці побувала наша знімальна група.
До бібліотеки для дітей надійшла незвична посилка. Заклад отримав валізку з книжками від іноземних партнерів. Олександрійська книгозбірня стала учасницею проєкту, що реалізується командою Гьоте-інститут в Україні спільно з Німецькою бібліотечною асоціацією та Українським інститутом книги.
Наша бібліотека, центральна бібліотека для дітей Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи, увійшла у двісті п'ятдесят кращих бібліотек, які стали учасниками проекту і отримали таку чудову валізку з книжками. Для нас це такий безцінний скарб. Ми подавалися на цей проект. В листопаді нам прийшло повідомлення, що нас відібрали. І ось в січні ми вже отримали цей, цей набір.
У валізці двадцять дві книги українських та зарубіжних авторів. Є сучасні твори та класичні. Окрім цього, є книги німецькою мовою.
Окрім книжок, у валізці є чудові набори, є іграшки, є ось такий сенсорний книжковий черв'ячок, який буде дуже до вподоби нашим діткам, є канцелярське приладдя, також є інструкція з сценаріями використання цих книжечок.
І такою родзинкою цієї валізки є список рекомендацій від відомих спеціалістів психології, як говорити з дитиною на тему війни, як її захистити, як їй розповісти про складні речі простою мовою. Ну, це дуже актуально зараз в цей час, і ну, всі діти переживають це. І тому, я думаю, це, ці рекомендації від цих спеціалістів будуть нам корисні при використанні даної валізки.
Книжки вже на поличках бібліотеки для дітей, тож поспішайте взяти їх першими.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення!